Мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Є, Твоє, буде воля Твоя, як на небі,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
сьогодні, нам провини наші, наші, але визволи нас від лукавого. Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніте.
Тобі, Господи.
І в житті благодаттю, щедротами, що полюбірного Сина Твого, що з ним благословенний си.